На Сумщині зростає кількість хворих на грип та гострі респіраторно-вірусні інфекції. У Тростянецькій громаді за останній тиждень зафіксовано понад двісті нових випадків захворювання. Про це повідомляє завідувач Сумського обласного центру контролю профілактики хвороб Віктор Павленко.
Заболеваемость по тижням, значить, п'ятий і шостий, то є. Если сравнивать по тижням, а у нас учитывается заболеваемость по тижням, значит, п'ятий і шостим, то есть э, на одинадцять процентів підвищення заболеваемости. Е, це по області. По Тростянецькій громаді аналогічна ситуація. Ми посчитали шостий тиждень. За шостий тиждень зареєстровано двісті п'ятдесят два випадки О Р З, в тому числі і шість випадків ковід. На сьомий тиждень, тобто на сьогоднішній день, зареєстровано двісті шість випадків О Р З і ковід. З них, виходить, сорок чотири відсотки це захворюваність дітей, чотири випадки ковід.
Грип та ГРВІ – традиційні захворювання осінньо-зимового періоду. Які найперші симптоми грипу та що робити у разі їх прояву, розповіла генеральна директорка Центру первинної медичної допомоги Світлана Лобода.
Коли виникає різке підвищення температури, появляються Коли виникає різке підвищення температури, появляються головні болі, біль в горлі і кашель. Спочатку це сухий надсадний кашель, потім він може стати вологим. І в першу чергу, що ми робимо, коли з'явились дані ознаки, залишаємося вдома, не виходимо, щоб не заражати інших, і приймаємо якісь жарознижуючі препарати і звертаємося до свого сімейного лікаря. Перші п'ять днів дійсно може триматися така температура. Можливо, зараз важче записатися на прийом до сімейного лікаря, але можна дозвонитися. Нагадую вам телефон реєстратури нуль дев'яносто дев'ять одинадцять шість дванадцять вісімдесят три і стаціонарний нуль п'ятдесят чотири п'ятдесят вісім сорок дев'ять п'ятдесят шість, за якими ви можете позвонити, записатися на прийом до лікаря. Але якщо ви себе дуже погано чувствуєте, це дуже висока температура і ви не зможете з'явитися, ви можете записати виклик лікаря додому. Після тринадцятої години кожен день є черговий сімейний лікар, який може вас оглянути, виписати або лікарняний, призначити лікування, або, якщо це потрібно, і госпіталізувати.
Фахівчиня дала основні поради щодо профілактики грипу та ГРВІ, а також закликала у жодному разі не займатися самолікуванням, тим паче не приймати антибіотики без потреби та призначення лікаря.
Для профілактики, для того, щоб не захворіти на гостру респіраторну вірусну інфекцію, ковід, грип, старайтеся в оцей період підвищення епідзахворюваності поменше бути у людних містах. Завжди, коли приходите додому з магазину там, чи з роботи, мийте руки. Якщо ви бачите, що поруч з вами хтось кашляє чи що, одіньте масочку, вона, вона не заскоч, не зашкодить. Побільше бувайте на свіжому повітрі, висипайтеся, провітрюйте кімнату і частіше можна займатися якоюсь фізичною культурою, щоб організм був міцний і міг справитися з будь-якою інфекцією. Бажаю всім вам міцного здоров'я, не хворійте, бережіть себе.
Дбайте про своє здоров'я завчасно. Краще попередити захворювання, аніж потім лікувати його. Бережіть себе та своїх близьких. Діана Овчаренко, Євгенія Железна, Іван Говзан, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.